Не бреши! Черехова, перестань брехати!
Что вы хотите?
Хватить уже брехати
Ничего. Я вас первый раз.
Надоело вже! Та нехай преслідує, Боже, Боже. Їм все боком вилізе. Господь все бачить.
Я машину слушаю.
Много наворовали земли. Да, и в Буче были, и в Ирпене были. Супер! Да, а Червакова вдруг появилась Коцюбинска за полгода.
А, до цього не
Яке вона діло має до Коцюбинського?
Руки геть від Коцюбинського!
Бархоленко говорить, він накрався землі в Ірпіні,
Ну, я не знаю.
Та вони тут, Вони хочуть і в нас воровати.
Коцюбинському буде.
Розкажи, скільки взяв землі, будучи депутатом місцевої ради в місті Буча? Розповідай, будь ласка, людям, які в тебе там є магазини десь там. Розповідай, будь ласка. Що в тебе там за СТО, з якого масла стікають в річку Ірпінь? Будь ласка, розповідай. Розповідай людям, бо ти тільки приходиш, можеш брехати і показувати свої фотографії, де хтось нібито тебе побив. Напевно, що десь на п'янці хтось побив харю, а ти потім показуєш фотографії.
Ти подивися.
Скільки вже можна брехати? Скажіть, будь ласка.
Тому що я старше тебе чотири рази.
А ви це вам не дозволяє до мене говорити на ти.
Скільки вже можна брехати?
Людина, яка потеряла совість, як людина, яка потеряла совість і вимагає до себе на ви.
Господня кара неизбежна.
Давайте Не ви будете
Бумеранг вам все вернеться. Бумеранг ніхто не відміняє.
Вернеться бумеранг.
Это ненормальные люди.